Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій, і сьогодні я завітав в компанію Status Auto. Знаходиться вона по Немирівському шосе 90Б в місті Вінниця. Відповідно, тут продаються гарненькі і недешеві автомобілі. Давайте подивимося, скільки вони коштують і що саме тут є. Ось тут, відповідно, офіс, і це всі автомобілі. Багато тут вільного місця, і тут ще є пару машинок. Давайте почнемо з кінця і до початку, бо на початку дуже прям гарні машини, а ми їх залишимо на потом. Тому починаємо з Honda Pilot. 3,5 бензин, 2013 рік, 137 тисяч пробігу і ціна 16 700. Toyota Prado ось такий стоїть, немає ціни. Lexus GX 470, 4,7 газ бензин, 2008 рік, 170 тисяч пробігу і ціна 16 500. Далі тут два автомобіля йде без цін, йдемо далі. Тут стоять трохи дешевші машини в кінці, але все одно давайте на них подивимось. Chevrolet Tacoma 2.0 газ бензин, 2007 рік, 206 тисяч пробігу, ціна 3750. Renault Laguna 1.5 дизель, 2013 рік, 198 тисяч пробігу і ціна 8800. Peugeot 308, 1.6 дизель, 2015 рік, 250 тисяч пробігу, ціна 10 900. Kia K5, 2.0 бензин, 2011 рік, 169 тисяч пробігу, ціна 12 500. Електромобіль Nissan Leaf 13 року, 157 тисяч пробігу, ціна 7700. Ціна, до речі, дуже гарна. Напевно, через те, що великий пробіг. Тігуанчик і Kia без ціни стоять, тому йдемо далі. Nissan Qashqai, 2-літровий дизель, 11 рік, 192 тисячі пробігу і ціна 13 300. Jaguar XJL, 3-літровий дизель, 2013 рік, 103 тисячі пробігу і ціна 25 тисяч доларів. Nissan Qashqai, 1,5 дизель, 2007 рік, 187 тисяч пробігу і ціна 9400. Ось такий Qashqai. Audi A4, 2-літровий бензин, 2014 рік, 170 тисяч пробігу і ціна 14 900. В гарному білому кольорі машинка, на таких цікавих дисках доволі. Volkswagen E-Golf 2015 року випуску, 108 тисяч пробігу, ціна 13 950. Ось такий E-Golf.
BMW 535, 3.0 бензин, 13 рік, 90 тисяч пробігу і ціна 17 900 доларів. Шкода Superb, 1,6 дизель, 2019 року випуску, 195 тисяч пробігу і ціна 21 тисяча 900 доларів. Дві аудюшки тут стоїть, одна чорненька, а друга сіренька. Обидві з двигуном 3-літровим дизелем. Конкретно ця чорненька 2010 року випуску, 311 тисяч пробігу, ціна 18 500. Сіренька Audi Q7, 3-літровий дизель, 14 рік, 120 тисяч пробігу, ціна 26 500. Не знаю, як по комплектації. Можна було б машини відкрити, але на кожну машину в мене банально не вистачить часу. Ну і вигляд позаду аудюшок цих. Багато є поціновувачів цих машин, бо 3-літровий дизель, є ще вони 4,2 дизель, також добрий мотор. Honda Clarity 1,5 гібрид 2018 року випуску, 109 тисяч кілометрів, 22 тисячі 900 доларів. Також є Mercedes GLE, 3-літровий дизель 2017 року випуску, 115 тисяч пробігу і ціна 57 тисяч доларів. Оце дійсно люкс. Ось такий шикарний Мерс. Ну і Porsche Panamera, 3-літровий бензин 2018 року, 71 тисяча кілометрів пробігу за 73 тисячі 500 доларів. Найдорожча машина на цьому майданчику. Ще є така Toyota Camry, не знаю, скільки коштує. Ще така Toyota Camry, не знаю, скільки вона коштує, ціни нема. Але можете зателефонувати, спитати, якщо вам цікаво. До речі, у вас вже 2000 підписників. Дякую, що підписуєтесь і обов'язково робіть це надалі. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. По правді кажучи, трохи маловато машин. Хотів я побачити Беху X5, наприклад, Audi A6, Тауреги, ID-шки, Тесли. Ну, щось слабовато, слабовато. Але нічого, буду слідкувати за їхніми соцмережами. Якщо навезуть ще більше машин, зробимо повторний огляд площадки.